От у мене є така робота фотографічна, я її дуже люблю, дуже люблю, я її давно зробила. Я з чолкою і без чолки. І написано Алевтина більш по-грузинськи і менш по-грузинськи. А як це народилося? Я така вийшла з е, душа, і в мене е, ну, чолка нагору, ну там полотенце на голові. І мій чоловік каже: "Боже, така грузинка". Я така думаю, що він має на увазі, що це добре, що це погано, що в смислі я грузинка? <laughs> Тобто, що це значить? І ти такий стоїш і думаєш, що він має на увазі. І, в принципі, от коли хтось тобі щось говорить, а, да, ти схожа, ти не знаєш, що тобі відчувати. Чи це добре, чи це погано. І ти дивуєшся, тому що ти ж на себе так не дивишся, ти ж собі виглядаєш якось органічно, а тебе хтось, о, а я думаю, що в тебе щось є таке в зовнішності. І ти такий, ну, добре.